Пропоную вам дидактичну гру «Хто зайвий?» Свійські птахи. Розглянемо, будь ласка, зображення. І поміркуємо, хто ж тут зайвий? Білка, індик, гусак. Хто зайвий? Білка, бо це дика тварина. Гуся, курча, кача, теля. Хто зайвий? Теля, бо це домашня тварина, свійська. Курка, голуб, гусак. Хто зайвий? Голуб, бо дикий птах. Горобець, гуся, курча, кача, індича. Хто зайвий? Горобець, дикий птах. Качка, качка, синичка. Хто зайвий? Синиця, бо це теж дикий птах. Індик, гусак, дятел. Дятел зайвий, бо дикий птах. Молодці, упорались з цим завданням. Чудово.